З вами канал О Розсада. Отож, у наших касетах почали з'являтись сходи баклажанів. Що ми бачимо? Порівнюємо. Отож, у ґрунті із городу. Звичайно, поступово з'являються сходи, але ще бачимо, що з'являється велика кількість бур'янів. Бур'яни сходять разом із нашими баклажанами. Їх поки що декілька, але все ж уже з'являється ось. Точно баклажан. Ідемо дивитись далі. Наступне це касети із торфом Класман. Тут, звичайно, зовсім інший результат, отож бур'янів нема, а баклажани так само починають з'являтися. Треба, звичайно, більше проливати, так як торф дуже швидко пересихає, але бур'янів зовсім немає. Отож, Класман – чудовий торф для вирощування розсади. Роботи менше, бур'янів полоть не треба. Ми також одночасно із касетами <clears throat> висівали баклажани у ґрунті. Зараз будемо перевіряти, як обстановка у ґрунті. У ґрунті зараз розкопаємо. Звичайно, ще зовсім немає сходів, але подивимось, на якому етапі розвитку там знаходяться насінинки баклажан. Отож, поки що найкращі результати показав Класман. Чистенькі та з'являються сходи баклажанчиків. Хоча треба більше поливати. А зараз ідемо, просто перевіримо у ґрунті. Отож, розкопаємо. Тут також, звичайно, уже показується бур'ян. Уже його добре видно. А зараз спробуємо розкопати і знайти насінинки баклажан, у якому вони стані. Ось є. Можливо, тільки набубнявіли, але ніякого проросточка ще й не видно. Тобто у ґрунті усе пізніше. Зараз ще попробуємо знайти. Де ж воно сховалося? <clears throat> Сіяли ж густенько. Ось ще одна насінинка. Просто навіть не покільчилась. Навіть не покільчилась, просто собі лежить та й лежить. Ось такий огляд наших сходів баклажанів. Тож найпершими показали себе у касетах та найкраще у торфі Класман. Отож, наш експеримент. Підсумки.